Добрий день! З вами знову я, Наталка. І поговоримо ми сьогодні з вами про дуже колоритні вислови. Слухаймо. Як за чарку, то й за сварку. П'яний випиває, кожух пропиває. Вип'є на копійчину, а дурний на цілу гривню. Козак як не п'є, то ворогів б'є, а все ж не гуляє. Напевно, ви чули ось ці вислови. І лексичне значення в них однаковісіньке – випивати алкогольні напої. А щоб ви знали, перший алкогольний напій винайшов перський лікар Ар-Разі у десятому столітті. А от говорити вже про щось наближене до сучасної горілки можна з шістнадцятого століття. І саме ця горілка мала десь відсотків двадцять-двадцять п'ять спирту. А ще у мене ось таке до вас запитання. Чи випивали наші козаки-запорожці? Чи дозволено було випивати в Запорізькій Січі? Дійсно, про це ми можемо прочитати в творах Дмитра Яворницького «Історія запорізьких козаків». І ось там Яворницький пише, що козаки випивали, але не горілку, пили дуже багато пива. Пиво було алкогольне, а було і безалкогольне, з додаванням меду. А ще козаки дуже багато пили квасу і полюбляли його, і навіть заміняли ним воду. А виготовляли квас із перестиглих фруктів, із грушок і яблук. Їх різали, заливали водою, а потім, коли вода перебродила, зціджували і випивали ось такий напій. Ось так. А ще Яворницький пише про те, що випивати козакам під час походів і бою було суворо заборонено. І якщо такого козака десь там знайшли за пияцтвом, то його суворо карали. А як? Після походу його прив'язували до стовпа, і кожен козак мав пройти і вдарити його палицею, та ще й залити йому у горлянку пива. До того ж, заливали так багато пива, що через декілька діб такої тортури козак помирав. Ось так. І, до речі, козацька старшина мала право випивати не тільки пиво і не тільки квас. Будемо знати.
І у того ж Дмитра Яворницького ми можемо прочитати, що після походів товариство могло розважитися і відвідувало шинок. А що таке шинок? Це аналог сучасного ресторану. І там козаки замовляли дуже багато всього. Ковбаси багато-багато, сала багато-багато, оселедців багато-багато і дуже багато вареничків. А шинкар потім таємниче запитував: мо горілочки трішечки? Ні, ні, ми не будемо горілку. А потім, подумавши, казали: ну так, відерце, а мо два, а от пива декілька бочок, п'ять, ні, десять. Ось так розважалися козаки після походу. Знаємо історію нашої держави, знаємо культуру нашої держави, вивчаємо мову. І пам'ятаємо, там, де чарка, там і сварка. До побачення!